<clears throat> Усім привіт. Поїздка день другий. Андрюха зайнятий. А я трішки розповім, що ж вчора там такого наробили. Були в двох місцях. Переважно відвозили медицину. Я розкажу дві такі речі. Мені гадаються дуже такі важливі. Перше місце, куди ми поїхали, там багато медицини ми туди привезли, бо, на жаль, нічого нема, бо це запорізький напрямок, просто не вистачає. На жаль. Не встигають підвозити, бо поранень дуже багато. І ось привезли ми медицину людині, яка займається цим в підрозділі. Ну, вже там віддали все, там розвантажились, підписуємо бумажки. І вона каже, що я то взагалі працювала то за кордоном лікарем. І тут, благодаря освободителям, залишилася сама, бо вбила батьків, чоловіка і двох дітей. І каже, я тут і до кінця. І залишилась сама. А потім, знаєте, така пауза невеличка, каже, ні, не сама. У мене 75 дітей. Ото ходять, лоби здорові, але діти діти. Така собі зворушлива історія, ситуація, чесно кажучи. А друге місце, в яке ми їхали, окрім там медицини, ми привезли інструментарій для ампутацій. Мін дуже багато. Кацапи готувались. І я довго там думав, говорити чи не говорити про такі речі. Вони дуже неприємні, да, там ампутації, пилки, хірилки, там і все тому подібне. Але просто у нас дуже часто буває ейфорія. Наприклад, як вчора. Пам'ятаєте, вчора ми не записали коли відео, що там відбувається, це таке діло, така історія, але перемоги ще поки нема. Поки не проженемо кожного там урода зі зброєю в руках з нашої неньки, діла не буде. Що у них там буде відбуватися, пофігу. Вигнать треба усіх. Бо вони там чубляться, щось там міряються чимось, да, а у нас хлопці та дівчата гинуть. На жаль.
Тому працюємо, не забуваємо, робота йде, допомагаємо нашим захисникам. Всім добра, бобра, всього найкращого. А ми поїхали далі. Сьогодні у нас дві точки. І нас там теж чекають.